We need to do it all the time. All the time it's gonna be black. And then it's gonna be blue today. Then we'll go home.
Окей. Всім привіт! Давно мене тут не було. Ми приїхали зараз з дівчатами в парк подивитися, як тут все прикрасили до Різдва. Поки що не темно, але залишилось буквально 20 хвилин. Вже буде dark на вулиці. І ми подивимось обережно, будь ласочка, як це все виглядає, коли вже вечір буде на дворі.
Now let's go that way.
Обережно, Олівка, не можна, доця. Дуже класно все вони тут зробили. Слухайте, ми як переїхали ж з Сан-Клауду в Лонгвуд. А, я вам не говорила про це, да. Коротше, ми приїхали, ми 3 місяці жили в наших друзів і вже переїхали, винайняли житло десь місяць тому, да, 1 листопада. Ось, і нам так здається, ось ми відчуваємо, наче ми переїхали із села в місто. Реально, тому що Сан-Клауд, там прикольно, там тихо, там дуже мало людей, комусь це подобається. Я думаю, це... Ей, ні, не можна, не можна! <laughs> Sorry. Для тих, кому це подобається, це ідеальне місце. Нам все ж таки краще бути... Поклади, доченька. Краще бути в колі інших людей, так би мовити.
Wow! Daddy!
І ми приїхали в Лонгвуд.
Mommy, this is my Papa.
Да, Ніколь вже йде в понеділок в школу, записали її в школу. Це було довго. Але все ж таки мені вдалося це зробити. Вона буде ходити з 8 до 3 години. І по середам з 8 до 2. Ні, Олівія, будь ласка, не роби цього. Чим же мені тут так подобається? Ходімо в ту сторону, дівчата, ходімо туди. Подобається, що тут дуже багато парків, багато місць для прогулянок з дітьми, так як в мене чоловік зараз на роботі, 3 тижні він працює, тиждень вдома. Я постійно сама з дітьми, звісно, що для мене не чіпай. Дуже важливо якісно проводити час з дітьми, особливо коли вони, ну, знаєте, 24 на 7 вдома зі мною. Тому так,
All the way to
класно, що ми можемо майже щодня їздити в різні місця, в різні парки, досліджувати нову територію. Я не знаю, якийсь конгрес-центр чи що. Ось тому для мене це великий плюс. Також те, що тут все поряд. Усі магазини, банки, DMV, коротше, все, що мені треба, все десь в районі 10 хвилин доїзду. Це прям ідеально, тому що в Сан-Клауді ми там їхали, ну, мінімум 20 хвилин це до Волмарту. Ну, це мінімум було. Ось, тому... А, і Грін-Хілл ще поряд з нами, Грін-Хілл. Це теж важливо.
Дівчата, ходімо, може туди? Ходімо туди. Я сподіваюсь, тут ніхто не живе.
There's so many. See what I can
Ні, це якийсь офіс, напевно. Ось, бачите, вже якось
make, mommy.
змінюється картинка.
Mommy, look at me.
А, давай!
Mommy, look at me.
Вау!
Ivy, can you watch what I'm doing?
<laughs>
Mommy, look at the Jaja.
Тьотя, може тьотя? А, дівчата, так, що тут дівчата? Дівчата постійно говорять мені: "Мама, давай розмовляти англійською". Я кажу: "Боже, ну яка англійська, дівчата, ну що таке? Що ви таке кажете? Обережно, та не облізуйся, що?
Let me candy.
Oh my God."
Can we can go?
<laughs> Розумієте, я вам записую тут відео, говорю, говорю, говорю і постійно щось з дітьми. Вау, як гарно. Клас, мені дуже подобається. Ми вчора проїжджали тут повз, і я вирішила, що нам обов'язково треба сюди заїхати і погуляти з дітьми.
Mommy, can I
Клас, мені так подобається.
tell some? Yeah, I told you Santa.
Угу.
Told Santa. Look at this, mommy.
А, это костюм.
Look at this.
Yes, костюм.
Mommy, my cookie. Yeah.
Так, що я там ще вам не договорила? Боже. Подивіться, яка краса. Ну, про те, що тут класна погода, я думаю, говорити не треба, да? Ви самі все бачите, яке в нас 28 листопада. Сьогодні була прям жарішка. Хоча іноді вночі температура опускається десь там до плюс 9, плюс 8. Ну, це знаєте, <laughs> суттєво, коли в тебе було плюс 30, а потім плюс 8 вночі, то якби ти це відчуваєш. Але в цілому я не жаліюсь. Ніколь, будь ласка, не роби цього.
Let's go another side.
Так що ось такі справи.
Let's go back.
Я не знаю, чи буду я <laughs> продовжувати вести YouTube, чи ні, чи про що взагалі знімати, тому що шмотки мені зараз взагалі не заходять. В мене був дуже важкий жовтень, прям такий важкий, що я ще досі, мені здається, не відійшла від всього того, що відбувалось. Мені якось важко зараз вирішити, чим саме я хочу займатися, як має виглядати моє життя, як я хочу, щоб воно виглядало. Коротше, зараз ці всі питання відкриті. Треба зробити фотку дівчаткам. Christmas tree. Це в нас Каслбері. Ми живемо в Лонгвуді. Одразу тут поряд Альтамонте Спрінг, Каслбері. Що ще в нас тут? Сенфорд. Коротше, все поряд. Ніколічка!
Yeah, that's okay. Go away, I want get my eyes.
Озеро тут таке.
Okay, this ice, mine is ice.
Ice?
Yeah, it's for Elsa ice.
Яка краса.
Ну, мені здається, зараз це набагато краще, да? Дуже гарно. До речі, ось цей будинок, бачите? Ось цей. Ми там теж дивились квартиру. Ми обирали між цією і там, де ми зараз живемо. Буквально тут 5 хвилин їхати. Але, да, якщо б ми жили в цьому будинку, то взагалі б могли щодня тут ходити гуляти.
Mommy, let's go to what I
Crocodile? Да. Там вже дорога. Дорога тут реально 5 хвилин і додому. Клас. Я розумію, що ці, ну, якесь те, що мені близько до всього, може здаватись дуже таким дивним, да? Якісь такі звичайні елементарні речі, які ми щодня можемо не помічати, але ось коли такий великий контраст, то помічаєш усі просто дрібниці. Sorry. Так, тут у нас City Hall Castle Bay. Не знаю, що це означає. Доці, не можу там ходити, будь ласочка, не роби цього, я тебе прошу.
Let's go. Hello, Peter. Yes, I know, Mommy. Hello, Peter Pan. And then when you follow the rules we need to, and then when it's your power broken we need to do. And then remember, so B A A B E C A A B A C M M. We need to be the color scheme is O A I I.
Супер.
I want to go to and Grandpa and Grandma.
Thank you. А ось вона, я виходжу до вас одразу своїм
Yeah. And do like
обличчям непідготовленим. Взагалі я не планувала сьогодні нічого знімати.
and the
Якось, знаєте, відчула, що мені треба. І все. Увімкнула камеру і почала говорити. Таке буває дуже рідко, але подивіться, який захід сонця.
Mommy.
Видно? Christmas tree, да. Ось такі справи. Дякую, що подивились це коротеньке відео, апдейти мого життя. І я сподіваюся, до зустрічі.